Українська православна церква, вона є частиною Російської православної церкви, і вона повинна вийти зі складу.
Угу.
І вчора оприлюднені приписи Київської митрополії. Київська митрополія представляє всю Українську православну церкву і діє від її імені, від імені Української православної церкви. І от вчора були сформульовані приписи, що повинна зробити Київська митрополія для того, щоб закон не застосовувався до неї. Треба вийти зі складу Російської православної церкви. А саме, єпископам, архієпископам, митрополитам треба вийти зі складу Архієрейського собору Російської православної церкви. Зробити заяву, що ми виходимо звідти, так? Далі. Е, предстоятелю цієї церкви треба вийти зі складу священного синоду цієї церкви. Священникам, мирянам, е, монашествуючим треба вийти зі складу так званої міжсоборної присутності.
Чи достатньо лише до заяви, чи треба ще якісь, можливо, адміністративні чи судові будуть якісь тяганини?
От і е, ні. Ні, і це теж дуже важливо.